Ми не хочемо порятувати ні планету, яку нам Бог дав, ні хочемо не виконати його заповіді, не любимо один одного, бо яка ж це любов до ближнього, коли ми не хочемо порятувати себе і своїх ближніх від кліматичних катаклізмів. Скажіть, будь ласка, яка ж це віра в Бога? Мене ось такі питання приходять. Він що, нам дав розум, дав нам душу, дав свободу вибору, зробив нас, створив за образом і подобою своєю, і для того, щоб ми просто валялись на дивані і нічого не робили? Ну, це, вибачте мені. Чекали погибелі? Він що, таке нам заповідав, щоб ми нічого не робили, а чекали погибелі? Ні, такого не було. Тому давайте все-таки подумаємо. Може, ми теж можемо себе порятувати? І таке можемо. І ще.